Волонтер на плюшки, щоб відправляти в пакетах харчитушки. Казацькому роту немає переводу, перекладай на русский, вам пізда. Ставлю точки над і, всім українцям тримати ешелон. Кацапу по кулі, труна 2 на 2. Ну все хуйло, папа, ну все хуйло, папа. До зустрічі.
Якби ви знали, паничі, як добували в 22-му році харчі, двері злітали з петлиць, не потрібні були ключі, я рими складав уночі. А в нас летіли іскандери по підвалах та сховищах рискав, я справжня пантера. Зеленський для тебе бандера, на виїзді розклалась антена. Подарунки от падають з неба під ноги до степа. Степани після смерті номер один у ваших жахіттях. Читаю такі от куплети на мікрофоні негідник. Благаю, народи мій, будь стійким та гідним. У наших ворогів нема унітазів, там відра. Я вдалечень дивився з вікна, там була наша весна, скільки ночей без сна, але нам вистачить наснаги, це реп для забави. Когось тригерить від слова трави, наша країна отримує травми, но нам вистачить волі і слави.